П'ятниця, двадцять четверте листопада, це дайджест новин на Т В сім. Сьогодні у випуску дивіться. У місті Марії планують встановити постамент російському загарбнику, який чинив злочини проти мирного населення. Біль полону у віршах маріупольчанка презентувала книгу, яку присвятила своєму чоловіку, який й досі знаходиться в російських застінках. В тимчасово анексованому Криму пролунала гучна бавовна. Що сталося? У студії Тетяна Байрак. Вітаю. Бюст жителя Іркутська з'явиться на одній з алей Маріуполя. Постамент злочинця Едуарда Д'яконова окупанти планують встановити на одній з ділянок проспекта Миру. Звання Героя Росії він отримав посмертно, адже загинув, вбиваючи маріупольців та знищуючи місто навесні двадцять другого року. При цьому росіяни не тільки спотворюють історичні факти, видаючи терористів за героїв, а й безупинно заробляють на трагедіях містян. Зокрема, продовжують будівництво багатоповерхівок під іпотеку. На це вони виділяють ще одну ділянку. На перетині вулиці Бахчиванджи та бульвару Хмельницького нібито мають звести дві висотки.
Цель проекта – обеспечение граждан Донецкой Народной Республики жилыми помещениями по программе льготного ипотечного кредитования.
Але ж фактично іпотечні квартири дістануться не містянам, бо з рівнем зарплат такої розкоші більшість з них не можуть собі дозволити. Аби розповісти усьому світу про трагедію українських полонених, маріупольська поетеса Оксана Стоміна презентувала в Італії книгу, яку присвятила своєму чоловіку. Він нині в полоні окупантів, а раніше працював на комбінаті «Азовсталь». Маріупольчанка не знає, що наразі з чоловіком, в яких умовах він знаходиться. Разом з командою вона провела чотирнадцять літературних вечорів у великих містах країни. Виступала переважно перед молоддю у школах. За добу ворог обстріляв сім населених пунктів Донеччини. Одна людина отримала поранення. Під прицілом, зокрема, опинились Авдіївка, Курахове та Торецьк. Пошкоджено сімнадцять цивільних об'єктів. На Торецьк росіяни скинули авіабомбу ФАБ п'ятсот, а також накрили місто з артилерії. З гарних новин: в тилу ворога мінус один зрадник. У Бєлгороді підірвався автомобіль, у якому їхав заступник голови окупаційної адміністрації Харківської області Олександр Слісаренко. За інформацією журналіста Андрія Цаплієнка, зрадника ліквідувала Ес Бе У. Нагадаю, Слісаренко працював у Ем Ве Ес України, а у дві тисячі чотирнадцятому році був активним учасником Харківського антимайдану. В дві тисячі двадцять першому — двадцять другому роках в складі спецпідрозділу «Рись» воював на боці окупантів у так званій ел ен ер. Лунала бавовна і на території тимчасово анексованого Криму. Місцеві повідомляють про чотири вибухи, які стались на території однієї з військових частин. Проте Міноборони країни-агресорки відзвітувало, мовляв, російське Пе Пе О знищило тринадцять безпілотників та запобігла спробі терористичної атаки. Тож приводів для паніки немає. Але це не точно.
Очільник партії «Справедливая Россия» та соратник Путіна Сергій Миронов удочерив викрадену ним та його дружиною десятимісячну українську дівчинку. В офіційних документах політик змінив дитині ім'я, прізвище по батькові, а також місце народження дитини. Про це повідомляють російські ЗМІ. У серпні двадцять другого року дружина Миронова Інна Варламова та заступниця політика Яна Лантратова приїхали до одного з дитячих будинків окупованої частини Херсонщини та забрали кількох вихованців. У викраденні злочинцям допомагали місцеві колаборанти та окупаційна влада. Виплати дістануться не всім. Продовжити допомагати найбільш незахищеним категоріям В П О пропонують у Мінреінтеграції. Нині в уряді вирішують, хто має право отримувати кошти з першого лютого двадцять четвертого року. Згідно постанови Кабміну передбачено припинення виплат деяким категоріям В П О. Віце-прем'єрка Ірина Верещук наголосила, що необхідно продовжити підтримку пенсіонерам, які мають невелику пенсію, а також мешканцям територій активних та можливих бойових дій. Кому саме скасувати надходження коштів, спеціальна комісія вирішить вже незабаром. Нині в Україні понад чотири з половиною мільйонів переселенців, з яких понад три з половиною тисячі втратили домівки під час повномасштабної війни. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube Т В сім. Також ми в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.